Це моя перша поїздка у 2024 році. Я відправляюся до Конотопа, де покажу вам свіжі транспортні оновлення у цьому місті. Запрошую у подорож до зимової та морозної Сіверщини.
Судячи з того, що зимно, холодно, я вже відчуваю, що мороз такий серйозний зимній, мінус 17. Ну, вже приїхали на Сіверщину, одразу видно. Будемо ловити трамвай на морозі.
Дійсно, Конотоп зустрів мене сніжною і дуже морозною погодою. Справжня зима, яку останнім часом рідко коли побачиш в Україні. Незважаючи на це, я хочу показати вам оновлення, які відбулися в місті за останній час. Конотопське транспортне управління змогло успішно запустити автобусні перевезення завдяки рухомому складу автобусів «Соляріс», які надіслали чеська Острава та польська Варшава. По місту курсують вже 7 автобусів із Чехії «Урбан 10» та 12, та 2 варшавських «Урбіно 18», які запускають у будні у години пік на перший маршрут. По проспекту Миру та привокзальній вулиці Свободи їх можна помітити досить часто. Дуже круто бачити такий транспорт у невеликому місті.
Зима цьогоріч на Сумщині досить таки сніжна, і от судячи з мого обличчя, зараз великий мороз, відмерзаючі пальці, і от якраз таки тут додався невеличкий сніг. І от гуляючи поміж трамвайної лінії, треба теж згадати те, що в зимовий період трамвайні лінії потребують особливого догляду. По крайній мірі, треба їх очищати від випадаючого снігу, слідкувати, щоб не було небезпеки сходів трамвая, ну і відповідно слідкувати за контактною мережею для того, щоб не було обледеніння. Проте у Конотопі з цим справляються поки що вручну. Робітники зараз займаються обробкою стрілочних переводів і напрямків у інші частини трамвайної мережі. Ну і окрім цього також слідкують для того, щоб трамваї просто не сходили.
У таку сніжну погоду трамваям допомагають працювати спеціальні вагони-снігоочисники, які готують лінію до повноцінної роботи. Цього сезону активно працює старенький, але працюючий ГС-4 бортовий СЕХ-02. Зараз стоїть у депо ще трохи закутий снігом, але нормально собі бодро працює. Таку техніку важливо підтримувати на ходу для того, щоб електротранспорт продовжував працювати безперебійно. Звичайно, нас усіх цікавить також конотопський трамвай. Минулого разу я не застав пуск консталів на маршрути і тепер закрию цей гештальт. Цікаво, що мені потрапився саме той трамвай, у якому я робив демонстрацію вам, глядачам Консталя 105 НА. Давайте ним проїдемось.
Завдяки працюючому кондиціонеру влітку та опаленню взимку тут чудово працює пічка, і у приміщенні дуже тепло. Я буквально врятував свої пальці від задубіння морозом, зайшовши у трамвай з мінус 17 до плюс 20. Усередині було дуже тепло. Заготовка під валідатори та бортові комп'ютери залишається, проте Конотоп не поспішає обзаводитися такою електронікою. Особливо в умовах обмеженого бюджету зараз після того, як у міст забрали податок ПДФО військових. Від того і повернулася оплата за проїзд у електротранспорті. З 1 січня вартість становить 10 гривень, а з 1 березня досягне вже 15. Представники управління поділилися, що дуже переживали, як будуть вести себе консталі взимку. Вони перевершили усі очікування і чудово поводять себе на рейках і досить терпимі до поганого стану колій. Їздять вони дійсно тихіше, ніж КТМ або Татри, проте наскільки довго їх вистачить – це питання. Компоновка сидінь не досить зручна, один-один, проте для пасажиропотока Конотопа вона підходить цілком нормально, спокійно. Приємний інтер'єр, добротний салон, що надає електротранспорту кращий вигляд після довголітньої експлуатації КТМів. У таку морозну зимню погоду експлуатують лише ті трамваї, у яких добре працює опалення. На даний момент переведено на широку колію та виведено лише 5 вагонів «Консталь» з 23 прибулих. А окрім цього, звичайно, я маю змогу показати вам нещодавно прибулі трамвайні вагони з чеської Острави Tatra T6A5. Їх вже прибуло 6 штук. Хочу виразити вдячність Конотопському транспортному управлінню за гостинність і можливість ознайомитися з цими трамвайними вагонами.
До Конотопа приїхало перші 6 трамвайних вагонів, і я якраз таки знаходжуся у одному з них, остравських. Це, наприклад, бортовий номер 1123, от якраз таки бачу на передній частині салона. І що можу сказати по огляду цих трамвайних вагонів? Звичайно, тут я зараз, бачите, пар з рота, він не під'єднаний до контактної мережі, знаю, знаходиться на стоянковій лінії. Що, по-перше, це трамваї, звичайно, високопідлогові, тут немає частини такої низькопідлогової для того, щоб вона була доступна для маломобільних категорій пасажирів. Вони використовувалися у Остраві також у системі багатьох одиниць, що може бути корисно, якщо буде великий пасажиропотік, проте наразі у Конотопі такої потреби немає. При транспортуванні до Конотопа вони, звичайно, позбавлені багатьох плюшок, додаткових, зокрема валідаторів, які були зняті біля виходів, біля дверей, ну і там також біля кабінки водія є один валідатор,
І також нема бортового комп'ютера, який міг би налаштувати інформатор у трамваї і озвучувати аудіоінформування зупинок. Цих додаткових опцій, звичайно, було позбавлено перед тим, як відправити ці трамваї до Конотопа, і так він приїхав у стандартній комплектації. Також є опалення, проте підтвердити зараз опалення не можу, оскільки трамвай зараз, ось як бачите, стоїть просто на стоянці. До початку переобладнання ще не скоро, оскільки якраз таки тут ще з консталами повністю не розібралися. Тут якраз таки поруч зі мною стоять ще декілька трамвайних вагонів, які чекають свою чергу до переобладнання на широку колію. Проте вже в основному ми бачимо зимою особливо констали і татри, в яких працює опалення. Так, от якраз таки на Конотопі перестали випускати КТМи на маршрути. Загалом все як і у інших татрах. Нагадаю, що окрім Конотопа, де будуть експлуатуватися татри Т6А5, також використовуються ці трамваї у Харкові, у Кам'янському також є ці трамваї, і штука одна є у Дніпрі, і також їх використовували у Києві, проте зараз від їх експлуатації трошки відсторонилися.
Фактично, Конотоп отримав великий подарунок від європейських міст, але поки що сам не знає, що з ними робити. Вагонів дійсно багато і випустити усі їх на лінію фізично неможливо. Більшість ліній одноколійні. Зараз показник випуску конотопського трамваю досяг максимуму за останні роки, коли за розрахунками на 1 кілометр приходиться по 2 трамвая. До кінця січня буде привезена уся партія остравських татр, які будуть розміщатись на стоянкових коліях до того, коли їх вже буде очікувати переобладнання на широку колію. Разом із партією консталів виходить, що Конотоп отримав 48 вагонів. Нащо стільки, спитаєте ви? Остраві, звичайно, було треба їх кудись передавати, інакше їх треба утилізувати і втрачати на це кошти. На контакт і на укладення угоди серед українських міст успішно вийшов тільки Конотоп. Ось таким чином ця трамвайна система і отримала великий куш. Звичайно, вагони, передані у якості гуманітарної допомоги, можуть бути передані іншим містам у разі потреби. Ми вже це бачили на прикладі із Миколаєвом та Херсоном, коли передавали чеські тролейбуси «Шкода 14 ТР». Усе залежить від того, чи буде таке рішення прийняте на рівні міської влади, і чи будуть такі прохання надходити від інших міст, яким дуже потрібні трамваї. Будемо слідкувати за оновленнями електротранспорту Конотопа, а поки на цьому все. Дуже радий за те, як розвивається конотопський трамвай, і зичимо успіху і розвитку, хорошої експлуатації консталів та вже Татр Т6А5. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та поширити це відео у соцмережах та залишити коментар. Це допомагає просуванню відео на YouTube. З вами був Макс і до нових зустрічей.